Наступний потік програми Business Mindset буде відбуватися в лютому. Ми збільшили кількість блоків. Було три блоки, три місяці. Це було про фінанси, але не про ті фінанси, як зазвичай всі мислять, не про пі ен ел, cash flow баланс. Це якраз цифрова модель бізнесу, як управляти цифрами всього бізнесу в одному місці, про продукт і про бізнес-модель. Тепер ми додали блок управління, тому що я побачив, що також є велика зона росту. Всі запитували про звіти, про регулярний менеджмент, про операційний ритм. Я вирішив додати цей блок, тому він буде зараз тривати Mindset чотири місяці. Група буде від сорока до п'ятдесяти підприємців. Чому сутність програми в тому, що це не просто про навчання стратегічним інструментам, це про впровадження. Тому що фокус на імплементації, на тому, щоб люди пішли з цієї програми з імплементованими інструментами стратегічного рівня. Тобто я підключив фінансистів, які допомагають зробити мою фінансову модель. Я вже називаю цифровою модель бізнесу, тому що там не тільки про фінанси, там про всі воронки, юніт-економіку, про маркетинг, про продажі, про все. Тобто в одному місці ти чітко розумієш всі важелі впливу на твій бізнес і чітко розумієш, як досягнути за рік кінцевої цілі, прийти в точку Б, саме за рік. Тобто ми ставимо ціль на один рік. А друге – це про продукт. Ми професійно робимо глибинні дослідження кожному учаснику, тобто агенція, якій я довіряю, яка робить для моїх компаній, вона робить для компанії учасників професійно під ключ, тобто вони чітко побачать вже по-новому свій продукт, який дійсно буде відштовхуватись від потреб ринку. Ми будемо проводити конкурентну розвідку, ми будемо робити найкращу ціннісну пропозицію, від якої просто неможливо відмовитись. Тобто це точно буде на підвищення середнього чеку, це точно буде на підвищення всіх конверсій відділу продажу, відділу маркетингу, тому що коли ти відповідаєш запитам ринку, в тебе все починає нестись. І це про правильну трансформацію бізнес-моделі. Да? Це про те, як створити а, бізнес-модель правильно, як побачити всі зони росту і всі трансформаційні моменти, які можуть відокремити тебе від конкурентів. І оці брейншторми, які я впровадив, це така інновація, да? Брейншторми між підприємцями, де підприємець презентує свою бізнес-модель, а інші підприємці дають йому різні поради, як можна знайти інноваційну модель. Оце дуже сильно допомагає підприємцям, знову ж таки, по-новому подивитися на свій бізнес і зрозуміти, як можна захопити більшу долю ринку. Я знаю майже всі навчальні проекти по бізнесу, які зараз є в Україні, і можу сказати, що дійсно business mindset – це щось інше. Чому? Тому що а, головна біль більшості навчальних проєктів по бізнес-девелопменту в тому, що тобі здають на стандартні дають знання, які не завжди, перше, доречні до твого бізнесу зараз, в даний момент. І ніхто не розвертає твою індивідуальну ситуацію. Тобто тобі просто звалюють конкретні інструменти, які можна, звісно, будь-де знайти, але ніхто не думає про те, де саме зараз ти знаходишся, в якій конфігурації. В мене трошки по-іншому йде. По-перше, ми е, занурюємось в ситуацію кожного бізнесу, тому що до старту програми ми е, маємо розуміння точки А, де клієнт знаходиться.
А по-друге, те, що в більшості випадків в навчальних програмах все звалюють на підприємця, а коли в нього є операційний його ритм, є там якісь пожежі і так далі, то в більшості випадків дев'яносто відсотків нічого не імплементується. Тому я цю вирішив біль тим, що я даю людей, які допомагають по моїй методології зібрати всі ці ключові інструменти, в тому числі фінансисти, які допомагають зібрати цифрову модель бізнесу, мою фінансову модель, яка допомагає тобі чітко побачити всі важелі росту, вони будують тобі юніт-економіку, ви разом оцифровуєте воронки, підтягуєте всі дані для того, щоб ти зміг точно бачити, як ти війдеш в точку Б за один рік. По-друге, ми робимо глибинні дослідження, професійні дослідження твоєї цільової аудиторії, це робить агенція, якій я довіряю, також під ключ, і ти можеш чітко побачити зону росту, як зробити найкращу ціннісну пропозицію. Ми робимо конкурентну розвідку, ми проводимо групові брейншторми, коли робимо business model Canvas. І business model Canvas робиться з фасилітатором в правильному форматі, для того, щоб кожен бізнес зрозумів, як знайти ті важелі росту крізь інноваційну бізнес-модель. Тому що якщо ти в стандартній галузі бізнесу знаходишся, тобі дуже важко зайняти більшу долю. Тому тут більше про, знову ж таки, правильну конфігурацію, тому що навчання плюс імплементація, плюс крутий нетворкінг, плюс ця атмосфера, яку я створюю, це поле, воно просто не може не дати шансів на трансформацію. Є ще додаткові плюшки, такі як команди, капітани, плюс приз, який є для переможця, він теж дуже прикольний, але я розповідаю це вже в кулуарах. Тому всі ці речі – це вже мій великий досвід, як я навчався в якихось проєктів і бачив слабкі зони, і інструменти, які я впроваджував, і знаю відгуки вже людей, які впроваджують також і ці інструменти. І тому це такий мікс, який на, дає можливість підприємцям вийти в інший рівень достатньо швидко. За ці чотири місяці, які проходять учасники цієї програми, вони точно імплементують всі інструменти стратегічного рівня, які я даю як фундамент. А вони точно розуміють всі ключові важелі свого росту, а вони чітко розуміють, як досягнути цілі і що є насправді їх ціллю, тому що більшість підприємців, коли заходять в мою програму, вже на першому занятті ловлять купу інсайтів, коли ми ставимо цілі, тому що в мене є своя методологія, як не спалити себе, умовно кажучи, да, до супервеликих цілей, тому що важливо знайти оцю золотину, золоту середину, да, між тим, що ти можеш виконати, і там трошки піднапрягтись, між тим, щоб поставити суперамбітну, де ти можеш просто згоріти. За ці чотири місяці людина з самого початку зрозуміє свою основну ціль на свій бізнес, впровадивши всі інструменти стратегічного рівня разом з моєю командою, це він буде робити не один, а він зможе чітко побачити всі важелі росту, чітку декомпозицію, як йому до кінця року закрити ці цілі. Дається енергія, Тому що коли ти бачиш чітко, як тобі це досягнути, крізь цифри, крізь твій продукт, крізь твою бізнес-модель, з'являється саме головне – це віра. Тобто до мене приходять люди, які хочуть повірити в те, що вони можуть більше. І я даю це як інструмент. Люди готові втрачати величезну кількість часу на тушіння пожеж, і мені це дивно, коли вони кажуть, що у них немає часу на навчання, тому що мені здається, навчатись набагато легше, ніж тушити пожежі. Я можу гарантувати дійсно, що кожен підприємець, який прийде до мене на програму, чітко зрозуміє, що йому треба робити, а що йому не треба робити, де втрачається енергія, де енергія набувається. І насправді, якщо ти сфокусуєшся на головних речах, які стрімко призведуть до різкого прибутку, прибуток – це також енергія будь-якого підприємця. І тому важливо дійсно зазначити, що це нелегко. Але чотири місяці – це не про п'ять років, де ти вперся в стелю і не можеш забезпечити свою сім'ю іншим рівнем. Як потрапити на наступний потік програми Business Mindset? Є два шляхи. Перший шаг – ви можете в шапці профілю перейти, заповнити анкету. Я обираю особисто кожного учасника. У нас в будь-якому випадку буде співбесіда коротесенька, щоб я побачив, де ви зараз знаходитесь, чи може ця програма бути для вас ціннісною, чи можете ви дати цінність групі, тому що це формат майстер-групи. А отже, це спілкування, і потім ми вдвох вирішуємо, чи йдете ви, чи не йдете ви в програму далі. І інший шлях, якщо ви ще сумніваєтесь, чи може вам ця програма підійти, ви можете записатись до мене на консультацію, вона платна, але я проведу якісний бізнес-розбір, це точно буде вже цінністю. Ви більше подивитесь на мій досвід і на цю програму іншими очима, і вже також разом приймемо рішення або йти далі, або залишитись на етапі консультації.